Всім привіт! Сьогодні мариную гриби. Чистити їх буду за допомогою борошна. Все дуже просто. Добавляю борошно, пару столових ложок. Потім руками трошки перетрушу, постоють п'ятнадцять хвилин і промию холодною водою. Підготуємо маринад для наших грибів. У каструльку наливаємо води сто мілілітрів, олія п'ятдесят мілілітрів, сіль одна чайна ложка, цукор одна чайна ложка, оцет дві столових ложки, лаврове листя, перець горошком душистий, чесник два зубочки, коріандр пів чайної ложки, гірчиця в зернах одна чайна ложка і гвоздика дві штучки. Дивіться, гриби просто помила і все. Борошно змилося і гриби почищені. Зараз їх поріжу, складу в каструльку. Порізала гриби, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, щоб вони покипіли десять хвилин і наші гриби будуть готові. Розсолу немало, гриби віддадуть ще свою водичку і якраз буде норма.
Всі ми когось шукаємо.
Грибочки наші зварилися, трошки змінили колір, але нічого страшного. Ми їх будемо виливати в ємність, нехай охолоджуються, ставимо в холодильник. Завтра можна вже смакувати. Це дуже смачно, спробуйте.